За роки незалежності сільських мешканців в Україні поменшало на 3 мільйони. Про причини та наслідки такої тенденції та про те, чим сьогодні живе українське село, будемо спілкуватися із головою об'єднання сільського комунального господарства «Укрсількомунгосп» Володимиром Хоменком. Пане Володимире, доброго ранку.
Доброго ранку.
І зранку хочеться почути, звісно, обнадійливу інформацію, але змушені говорити об'єктивно. Яка зараз ситуація на селі, от, зокрема, із житлово-комунальним сектором? Які там тенденції сьогодні?
Ситуація в сільському комунальному господарстві України на сьогоднішній день кризова. Фактично за роки незалежності жоден уряд не приділяв цій проблемі належної уваги. Кожна друга артезіанська свердловина, насосна станція, башта Рожновського потребують заміни або реконструкції. Тому все це вимагає нових підходів, нового бачення розвитку цього напрямку.
Ну, а які от питання, теми потребують сьогодні найбільше уваги? Можемо про них просто сьогодні по пунктам поговорити.
Ви знаєте, найбільші дві проблеми, які є в сільському комунальному господарстві, це питання якості води, яку споживають сільські мешканці, та питання вивозу сміття.
Давайте більш докладно. Відсутність якісної води в значній частині сіл України. Як цю проблему вирішувати і як люди сьогодні живуть із цим?
Ну, цю проблему, пов'язану з водою, треба розділити на дві частини. Перше, у нас частина населення п'є криничну воду. А фактично останнім часом кринична вода – це поверхнева вода. І останнім часом вноситься багато хімічних добрив в поля. Вони проникають в верхні шари ґрунтів, і велика кількість нітратів накопичується в криничній воді. Мешканці п'ють і не розуміють, що це вода, яку споживати не можна. Тому тут є шлях вирішення цієї проблеми – будівництво артезіанських свердловин в селі як альтернатива для криничної води і будівництво центральних водогонів, щоб гарантована була вода в кожній садибі. Треба ще зауважити, що влітку, коли стоїть спека, рівень води в криницях настільки падає, що мешканці навіть закривають воду на замок. От, тому альтернатива будівництва артезіанської свердловини і водопровідної мережі – це альтернатива наявності якісної води артезіанської.
Угу. Ну, крім того, є ще одне питання. Забруднення навколишнього середовища не тільки тим, що робиться, аби збільшити врожай, але ж таке ж забруднення, ну, скажімо, каналізаційне або смітники. Це також окреме питання, яке потребує вирішення.
Ну, дуже багато в пресі звучить інформація про те, що в Україні засмічені села. Так, це правда. Тому що фактично організацією вивозу сміття на селі не займається. А хто і береться за цю справу, це дуже довгий процес, який триває не один рік для того, щоб населення звикло виносити сміття за подвір'я і трактор або машина його вивозила.
Угу.
Але виникає друга проблема – куди його везти? Я вам хочу сказати, що, наприклад, в такій області, як Тернопільська, на всю область легалізовано лише два сміттєзвалища. Тобто весь це сміття вивозиться на скажімо так, в овраги, якісь, да, де приховати краще.
Де б приховати краще?
І це таке питання, яке має бути вирішене на рівні держави. І держава має сприяти і в організації сміттєзвалищ легальних, а також в тому, щоб допомогти сільським радам в організації вивезення сміття.
Так а в чому тут більша проблема? В недостатній роботі місцевих органів влади, які повинні цим займатися, чи проблема все ж таки фінансування?
Ну, дійсно, тут є і питання до органів місцевого самоврядування, безпосередньо до сільських громад, які приймають рішення про організацію вивозу сміття. Треба зрозуміти, що відповідно до законодавства житель не може хоронити сміття у себе на подвір'ї. Він обов'язково має його кудись вивозити або самостійно, або це робить відповідно комунальне підприємство.
Тим не менше, прослідкувати за тим, що він робить на власному подвір'ї, ніхто не може, бо не має права дивитися на цю приватну територію. Це ж також повинні, напевно, контролюючі органи якісь визначати.
Звичайно, є відповідні інспекції, які можуть робити перевірку, і якщо людина не пускає себе на двір або доводить, що у нього сміття немає, ми ж розуміємо, що це неможливо.
Як можна жити і не мати зовсім сміття?
Да. Тому вони мають або платити тариф комунальному підприємству, яке буде вивозити сміття, або самостійно вивозити його на сміттєзвалище і отримати підтверджуючий документ, квитанцію, що вони здали сміття.
Угу. Ну і все ж таки, вивезення сміття неможливе без нормальних доріг, а дороги – це те, про що, напевно, в кожній області завжди говорять. І ну немає такої ситуації, коли всі були б задоволені станом доріг, зокрема на селі. От як це питання вирішувати?
Ну, питання не лише доріг, але й освітлення в селі. Це інфраструктурні питання, які, на жаль, село зараз вирішити не в змозі. На сьогоднішній день я представляю Всеукраїнське аграрне об'єднання «Заступ», і в нашій програмі «За рідну землю» чітко написаний розділ щодо децентралізації влади. Що він мається на увазі? Головне, щоб кошти були спрямовані і залишалися в сільському бюджеті. І сільська громада сама вирішить, сама буде заробляти кошти, сама їх буде витрачати і нести відповідальність за ті дії, які вона робить у себе на території. І за ці кошти можна і привести до ладу і сільські дороги, і вирішити питання з освітленням, і з тим же самим водопостачанням, і організацією сміттєзвалищ.
Угу.
Це на сьогоднішній день наріжний камінь вирішення багатьох проблем, які є на селі.
Крім того, якщо ви говорите про розподіл цих фінансів, хтось ж повинен керувати і слідкувати за тим, як вони розподіляються. Як це повинно бути реалізовано, ну, скажімо, в умовах, коли регіони отримують більше власних повноважень?
Так от, мова йде про те, щоб повноваження, які зараз сконцентровані на всеукраїнському рівні, передалися не на регіональний рівень, а саме були Передані і на рівень сільських громад не лише повноваження, але й фінансові можливості, щоб більшість податків, які збиралися, залишалася в селі. Набагато простіше громаді проконтролювати той бюджет, який є, який має бути профіцитний, і куди ці кошти спрямовуються, чим це зробити чи з обласного центру, чи з всеукраїнського рівня.
Угу. Ну, все ж таки, освітлення вулиць, ви сказали, це важливе питання. Це питання також і безпеки. І де починається освітлення, ми знаємо, де темно, там завжди лячно і страшно, і підвищений кримінальний рівень. Злочинність, звісно, святкує відсутність світла. Як слідкувати за тим, як будуть дотримуватися самобезпеки, як опікуватимуться ним? Це питання те також повинно бути в сільській, так би мовити, юрисдикції, напевно.
Ну, питання безпеки – це фактично вирішує, буде закон про правоохоронні органи, чи будуть створені міліцейські, скажімо так, народна міліція, да, чи це залишиться на рівні тому, який є на сьогоднішній день.
Угу.
Але безпека, ніхто не відміняв так званих народних дружин і так далі. На кожній території краще видно, як це зробити.
Угу.
Тому і мова йде про те, що на території, а саме ми говоримо зараз про сільські громади, краще видно, які проблеми вирішувати на місці.
Які проблеми сьогодні найпростіше вирішити із тих можливостей, які сьогодні є у села? Навіть не говоримо про те, що ми чекаємо виборів, усі чекають, звісно, і це доленосний момент якийсь. Які проблеми можна сьогодні вирішити із того, що ми маємо?
І з того, що ми маємо, знову ж хочу повернутися до того, що головне питання – це повноваження, які мають повноваження і фінансові можливості, які мають бути передані сільським громадам. Оце від цього, воно здається, всі про це говорять, але, наприклад, той же самий закон про децентралізацію, який є в Верховній Раді, він не вирішує тих питань. І сільські громади не отримують тих повноважень і фінансових коштів. Тому ми, наприклад, за те, щоб ще попрацювати над цим законопроектом, у нас є конкретні пропозиції.
А які пропозиції от якраз по житлово-комунальному сектору тут є?
По житлово-комунальному сектору у нас чітко розроблена програма, що необхідно спрямувати зараз, оскільки я казав, що за роки незалежності не виділялося фактичне фінансування, необхідно терміново зробити як мінімум реконструкцію, капітальний ремонт артезіанських свердловин в 2000 сіл, що дасть можливість охопити як мінімум 3 мільйони населення, привести в порядок інженерні мережі і дати якісну питну воду.
Угу.
На це не треба дуже багато коштів, але це треба робити терміново.
Ну, і, звісно, слідкувати за розподілом навіть невеликих коштів, які будуть віддаватися селу. А як громада може слідкувати за цим сьогодні? І я хочу наголосити на тому, що у громади ж є важелі впливу на розподіл.
На сьогоднішній день громада не має важелів впливу. Вони дивляться зверху, чи дасть їм Київ коштів, чи не дасть. От. Але якщо кошти вже приходять, то, звичайно, їхній вплив – це те, проконтролювати, чи якісно виконали роботи, чи ні.
От хотілося б, щоб якості високої у нас було і правда побільше. Дякую, що сьогодні зранку до нас завітали.
Дякую.